Усіх вітаю на своєму каналі. Давно я не робила таке привітання, дуже давно. Ну що, давно я не з'являлася. Не знаю, як це сумбурно зараз вийде, бо мені треба змонтувати деякі кадри з літа, і, мабуть, це буде маленька така хронологія, щоб ви не дуже загубилися, <laughs> де що в мене було, але а вже ж я не все знімала, тому просто я поділюсь якимись своїми моментами. Як ви бачите, у нас ще тепло, хоча нам вже дають таку наводку, що через тиждень в нас будуть дощі, і все буде <laughs> не так райдужно, не так, як зараз, але поки що ми насолоджуємося тим, що в нас є. Тому зараз я трішечки вам покажу своє літо. Плавненько перейдемо до осені, і я буду намагатися повертатися, бо я дуже сумувала за Ютубом. Дуже. На це були причини, чого я не знімала, і потім я вам про це розкажу. Можливо, в цьому відео, а можливо, в наступному, бо я не знаю, наскільки зараз затягнеться усе, бо я буду монтувати і вже по ходу буду дивитися. Так що приємного вам перегляду, і я дуже рада вас бачити. Дуже рада. Не забувайте лайки, не забувайте писати коменти та підписуватись, бо це дає змогу розвиватися моєму каналу. Тому я для вас, а ви, будь ласка, трішечки і для мене. <laughs> Буду дуже вдячна.
З початку червня я почала ходити зранку, о 5 ранку, зауважу, 10 тисяч кроків на добу. Бо в Йорданії в мене активність нульова майже, по дому я не можу находити 10 тисяч кроків, передвигаємося ми завжди машиною, тому це просто вже було потрібно.
Доброго ранку. Не дуже зручно, бо в мене дві бутилки води. Зараз піду, бо дуже жарко. І я щодня котам даю води. Але зі своєї бутилки. Ну, тобто вони не п'ють напряму, але я їм тут мисочку несу.
Літо видалося спекотним, і так як я вже казала, я ділилася своєю водою з котами.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Ти бачив, що я принесла? Дивись, у тебе тепер є. Кс-кс. Та диви. Кс-кс. В тебе тепер є, глянь, мисочка. Ну, почалося. Так завжди. Наче великий, але веде себе як кошеня маленьке. Ат, ат, ат.
Щоб пройти 10 тисяч кроків, мені потрібно десь 1,5 години. За ці 1,5 години я познайомилася з усіма котами нашого району. У нас немає майже бездомних собак, тому тут дуже багато котів. І всі ці ось красунчики, за ними доглядають і інші люди, але я не могла пройти повз, ми всі подружилися, як ви вже бачите, і це дуже так гріє душу, така кототерапія. І без цього ніяк, ну для мене. І я хочу сказати, для чого я все це почала, бо мені хотілося провітрити свою голову, активність для мого тіла, підняття імунітету, бо це вже було необхідно. Я ні разу не пошкодувала, що я не спала літом достатньо, тобто я прокидалася о 5 ранку, лягала спати, а вже ж раніше, але ні разу не пожаліла, що я почала це робити, бо я навіть на місто подивилася іншими очима. Зранку нікого майже немає, майже нікого. Ну, є деякі спортсмени або машини, але їх дуже мало. Місто виглядає зовсім по-іншому, а світанки кожного дня вони неймовірно різні, зовсім різні. Я просто, не знаю, мені здавалося, на цей момент зливалася просто з природою. І це так допомагає, як я казала, розгрузити голову, побути наодинці. Я включала аудіокнижки, музику і просто іноді була зі своїми думками. І місто грає іншими фарбами. Я почала прислухатися до себе, і навіть ходити я почала, бо так мені всередині <laughs> захотілося. Я почала приділяти увагу своїм емоціям, своїм думкам. Мені хотілося легкості в їжі, в своїх поглядах на світ. І знаєте, мені здавалося, що я навіть нібито це літо пережила як темну ніч душі, і хто в темі, той знає. Тому я намагалась прислухатися. А вже ж я не цілком була на правильному харчуванні, бо я просто робила все інтуїтивне. Сьогодні мені хотілося багато чого збалансованого і корисного. Іншого дня я могла робити щось солоденьке, і мені це подобалось. Я щось пробувала нове для себе, робила те, що я боялася робити, і йшла туди, в цей страх.
Так як ми цього року також не могли полетіти додому, до моїх батьків, як і з 19-го року, то треба було розважатись якось у Йорданії. І Даніель ходив у два літніх табори. Не в один і той же час, просто закінчили один і пішли до іншого. Потім ми його записали на уроки плавання, бо у нас вийшла така одна ситуація, можу розказати потім пізніше, що він почав боятися занурюватися під воду, і нам треба було якось це побороти. Ми його записали на персональні курси. Як ви бачите, перше заняття він нічого не вмів, а це вже було предостаннє заняття, коли він вже пірнав, і все в нього виходило. І зараз це найулюбленіше заняття – це купатися. І як же тепер без цього ми вирішили це закріпити і поїхали до Мертвого моря відпочити, бо літо і чому б ні. Так що Даніель тут відірвався по повній.
Так, тут до Даніеля приїхала його посилка. Пакуночок такий. Кажуть, сані треба з літа готувати. Ось були дуже великі знижки. Зараз розпакую. Так. Усе прийшло. Так, усе прийшло. У нас тут джинси. Завжди йому купувала джинси такі, ну, не можу сказати скіні, але мені чогось захотілося. Да що ж таке? Так собі розпаковка. Мені захотілося дуже такі широкі для нього. Нарешті я розпакувала. І ось, боже, на відео здається, що так, хоча він вже так от виріс. Тобто такі ось карго. Як воно на ньому буде, я не знаю, бо це онлайн. Але мені подобається, мені здається, він буде такий класний. Так, що у нас тут світшот є? У полосочку. Ой, ну класно, мені подобається. Я люблю все таке стримане. Ну, взагалі, я не бачила цього офлайн в магазині. Це все онлайн. Я зрозуміла, що саме дитячий одяг треба заказувати онлайн, бо він краще і дуже гарні знижки. Для себе не дуже гарна така ідея. Воно гарно дивиться на моделі, коли вдягаєш на себе, все фігня, як то кажуть. Так, і куртка.
Вона мені дуже подобається. Хоча це не та, яку я хотіла, бо поки я додавала до корзини, <laughs> хтось вже викупив ту, яку я хотіла. Це вже на така легенька куртка, бо у нас на зиму є. Боже мой, як я люблю дитячі речі для хлопчиків. А в Йорданії все для дівчинки. Просто такі великі відділи, забито усе дуже багато, для хлопчиків не дуже багато. А я ось обожнюю. Прийде він зараз в таборі, прийде додому, все це ми перемірюємо. Я задоволена.
Також намагалася з подругою частіше кудись виходити, бо дуже багато буденних таких справ, а літо то є літо, треба його використовувати, бо потім почнеться школа, буде у всіх щільні графіки, і ми використовували ці дні, щоб просто не дуже часто сидіти вдома. Хоча й не без цього, бо це буденність, яку я не знімала, і зараз може здаватися, що я просто гуляла і гуляла. Але то були дні народження, то ще щось. Але це ж наше життя, його іноді треба ремонтувати, бо хто це зробить, якщо не ми самі, нам це ніхто не зробить. Дуже багато інсайтів за цей період, дуже.
Like a flower bending in the breeze, into me, sway with me, dance forever, sway with me, stay with me, sway with me. Marina, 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 ti voglio più presto sposare, oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, no.
Це літо принесло дуже багато приємних зустрічей, як приємне, так і ні. Це літо було наповнене новими знайомствами, і навіть я цього літа <laughs> нарешті зустрілася з тими, з ким я спілкувалася в Інстаграмі, і ми живемо в Йорданії, але ні разу не бачилися вживу. І ось ця наша перша зустріч якраз і переросла відразу у подорож до Мертвого моря, новими дорогами, яких я не знала і не бачила, і просто влюбилась ще раз в Йорданію. Хто б що не казав, але Йорданія неймовірна країна. Тут дуже багато всього. Так, є хороше, але і є не дуже.
Але ви тільки подивіться, і ми тут не просто так. І так, я неодноразово задавалась цим питанням, як так і для чого я опинилась саме тут. І це дуже цікаво. Також ми їздили вболівати за нашого друга, який приймав участь у футбольному матчі.
Є, молодець!
Ну і вже ж літо не проходило без роботи, бо це саме сезон, це весна та літо, коли всі справляють весілля або помолвки. Тому тут якраз можна було розгулятися, надихатися творчістю, людьми, і мені це подобалось. Також моя весіння алергія переросла в астму, яку я майже місяць намагалася вилікувати. Навіть більше, <laughs> поки я не знайшла лікаря, який зміг це зробити, і мені довелося жити з цим ось порошком. Іначе тільки зараз закінчили перший клас, так швидко проминуло літо, що вже почали ходити у другий. І знову ця шкільна буденність, ранні підйоми, підготовка до іспитів і багато чого. Ще й звикання до нового класу, до нових дітей.
Ну все, ми зібрались і зараз поїдемо показувати Даніелю міста, в яких він не був. Але йому подобаються історичні місця. Ми вже це перевірили, і він був у захваті, тому зараз ми тако в околицях Амана буде все це проходити, щоб недалеко, бо сьогодні у нього вихідний у школі, день народження школи, нам зробили вихідний. І нам пощастило, п'ятниця, субота і неділя – це вихідні, а зазвичай п'ятниця і неділя тільки вихідні. <laughs> Тому у нас зараз 3 дня поспіль.
І зараз я знову вам покажу даунтаун. Даунтаун – це старий район, старе місце. Один із перших районів, які були в Амані. Аман раніше називався Філадельфією. І дуже багато туристів саме тут перебувають. Дуже багато кадрів на Ютубі про Аман саме від звідси. І деякі люди вважають, що ми усі так живемо. Але ми, які живемо в Амані, також полюбляємо сюди приїздити, щоб побачити колорит і арабську таку стару тематику. Так що ми іноді також екскурсію проводимо самі для себе і їздимо в такі місця. Зараз ви бачите храм Геркулеса, який знаходиться в цитаделі. Це такий великий холм, який за всі свої часи існування був окупований різними великими цивілізаціями, які Точніше, ви зараз можете спостерігати залишки, бо землетруси, які були протягом всіх ці часи, вони не все зберегли. Ми бачимо тільки залишки цього всього багаття. Завжди в таких місцях є щось таке дуже дивне на енергетичному плані, бо ти розумієш, що тут багато чого відбувалось. Це історія, велика історія.
Там пожар или что?
Ось так от ти живеш тут, а у тебе тут вид на історію.
Почему там такой большой дым? Мам, почему там такой большой дым?
Не знаю, то що спало.
Також на території цитаделі знаходиться історичний археологічний музей, в якому дуже багато експонатів і дуже цікаво. Даніель був в захваті. А це залишки статуї Геркулеса. Тобто ви повинні уявляти, які були масштаби цієї статуї. Це неймовірно. І тут ось ми вже пройшли до самого музею і почали роздивлятися все, що знайшли на даній місцевості за всі ці роки. І тут багато чого, бо дещо є привезене, дещо є викопане саме тут, і це дуже цікаво. А ось цій підлозі майже 10 тисяч років. Ви тільки уявляєте, скільки тут людей по ній ходило? Так, тут не тільки прикраси та глечики можна побачити, але ще й такі експонати, якщо так це можна назвати, це заховання дитини. А в містах Месопотамії, Єгипту, Палестини ховали дітей під підлогою вітальні. В ті часи вважалося, що саме так дитина залишається в колі родини. А ось це вже труни для маленьких дітей. Так, це було дуже давно, але вони існували. А це страусине яйце з залізного віку. В цьому музеї представлено дуже багато часів. Ми можемо хронологію прослідити, ісламські часи, хто з ким воював, як жили, чим воювали, які гроші використовували на цій території в різні часи.
Что?
Он весь.
Он что?
Весь.
Голый?
Почему? Это все они хотят что-то убрать.
Ты знаешь, что, да?
Тут дуже цікаво, але я не буду усі експонати вам знімати, бо я знаю, що такі відео вони не заходять, і люди їх не дуже люблять дивитися, але не у всіх є можливість сюди приїхати. Тому я так трішки познімала, але це те, що ви побачите у відео, це не все, що тут є. Це дуже цікаво, дуже.
Територія цитаделі немаленька, під відкритим небом, тому треба обов'язково мати з собою якийсь капелюх, бо дуже спекотно, якщо це літо. Тут ми бачимо водосховище, яке дуже велике, на камері не видно взагалі його об'єм. А тут хамам, як же без нього, як це арабська країна та без хамаму.
Щось я вже, мій чоловік разом з дитиною вже в екскурсії з кимось. Ах, цікаво, дуже багато людей. Дуже. В амфітеатр ми не попали, бо не було парковки. Просто взагалі ми об'їздили все довкола і далі, але парковки не було. Тому амфітеатр Даніель побачить якось, можливо, іншим вихідним. Бо ніяк. Або, можливо, завтра звозити. Але треба вчити екзамени.
Подожди, куда ты положила камушек?
У рюкзак.
Куда? Вот сюда?
Маленький.
Вот этот?
Ну, маленький де?
Вот этот? Еще один камушек.
Ми зараз усю історичну цінність заберемо додому. Камінчики збираємо. Тільки під
Были бы хотя бы какие-то маленькие камни из древности.
Із древності. А це звідки? Це ж древність.
Да?
Да? Там у нас оазіс зелений. Тут старе місто.
Это конец?
Голуби.
Да?
Прапор.
Это конец?
Конець чого?
Это конец вот этого?
Світу?
М?
Взагалі в Йорданії дуже полюбляють голубів і вони їх заводять. Я сподіваюся, вітер не сильно буде. Вони їх заводять, але іноді їдять. Але все одно це не як в Єгипті. В Єгипті голуби – це другі курки, тобто це прям норма. Тут так, не дуже.
Дивіться, розкопки ще не закінчилися. Ще так років 3 тому, 4 цього всього не було. Почали спускатися донизу. Але є, ну це не проблема, це вже сучасність. Як і Джараш, не можуть зробити більше розкопок. Тобто Джараш розкопаний на дуже маленький процент. Це місто, воно місто на місці. І зараз не можуть знести сучасні будинки, де живуть люди, а під ними зараз старий. А те, що ми бачимо в Джараші, а вже ж більше, ніж тут. Але це маленький, маленький відсоток від того, що є. Це дуже цікаво. Але маємо, що маємо.
Мам, помоги.
Давай руку.
Помоги. А давай ты.
Також ми відсвяткували день народження Даніелі аж 2 дні, бо у нас там була школа, і ми переносили його для друзів в інший день. І я робила свій торт, морозиво. Як бачите, він застив дуже. <laughs> Але я не очікувала, і він вийшов дуже смачний. Ну, Даніель це показав. <laughs> Мені було дуже приємно, що я не зіпсувала цей подарунок. І ось наступила школа, і зараз я готую для іспиту по релігії завдання. І так, вчимося всією сім'єю. Я підготовлюю, чоловік вчить, і так у нас і ми міняємося, як то кажуть, і дай Боже нам терпіння. І ось така стисла хронологія мого літа. Я сподіваюся, що це вийшло відео більш таким цільним, нерозривним. Я намагалась змонтувати, щоб це дивилося більш-менш цілісно. Ось так пройшло моє літо. Не знаю, можливо, це в мене був такий настрій, можливо, мені потрібен був цей час, щоб переосмислити все те, що відбувалося до цього. Але так мало бути. Сподіваюся, що я повертаюсь. Поділіться в коментарі, як літо пройшло у вас.